Може, й не обідав.
Ну і веди.
Ну, та кажи, та таки так.
Та я знаю, то ти вже йди. Та такий так.
А.
Отак от і живем.
Ну все, з настроєм, ви не дорікайте одне одному
Обов'язково.
І дарував же ж мені Бог таке дитя, такого сина, і богослов уже.
зараз, а допомагайте.
Причина, причина мудрая.
Я в тебе буду кидати?
Чого? Чого я думаю? Попи! А як не схоче, то на січ, і там не згине вражий хлопець. І ти лиш в хату. Ось ще річ, застави треба богослова, щоб дома байдиків не бив, щоб він гуляючи навчив Настусю заповідь, щоб знову не довелось дяка наймать, як для покойної. А знаю, без цього вже не повінчає отець Хома. Піти сказать, а то забуду.
Жить би жить, хвалити Бога, кохатися в дітях, та вже ні. Самому треба себе одурити, оженитися старому на такій дитині. Схаменися, не женися, і вона загине, і сам сивим посмішищем будеш в своїй хаті. Будеш сам оте весілля повік проклинати. Будеш плакать, і нікому ті сльози старечі буде втерти. Не женися. І гич не до речі. Дивися, рай кругом тебе, і діти, як квіти. За що ж ти їх, молоденькі, думаєш убити? Ні, старий мій чепуриться, аж бридко дивиться. А Настуся з богословом заповіді вчиться. Он, дивіться, у садочок вийшли погуляти. Удвох собі походжають, мов ті голуб'ята, а старого нема дома. То їм своя воля награтися. Дивітеся, там коло тополі стали собі та й дивляться одно на другого, як ті ангели святі дивляться на Бога, як вони одно на друге. І Петро питає.
А чом же ти оце, Настусю, справді не читаєш?
А хіба я школяр чи що? Не хочу, та й годі.
Хоч одну невеличку заповідь сьогодні вивчи, хоч п'яту.
П'ятої і шостої ніякої не хочу.
То піпі не вінчатиме, як не вмітимеш.
Байдуже, нехай собі не вінчає.
А за мною?
З тобою нехай собі. Ей, ні, нехай повінчає.
Та читай же, а то.
Ну, то що ти зробиш?
А то поцілую.
Хоч як хоч цілуй собі, а я не читатиму.
А, це ж раз уже, так? Я знаю, що погано.
В тебе серйозно?
Давайте ще раз. Дуже напружені. Розслабтеся трошки, бо ви дуже, дуже, дуже сильно напружені.
Так дуже Десь мені крутиться, як я
Чекайте,
Так, я буду зніматися.
вийду.
мені хоч я Думка, я цілую.
Наступний Я не знала.
То цілую як хочеш собі, я так, це тобі раз, це тобі два. Я думаю, в мене все справді.
Ігоре, в тебе немає а чому. Просто питай, чом же ти оце Настусю? Ну невже ти Настусю справді не читаєш? Чом же це означає невже?
Угу.
Розумієш?
Окей.
Так, читаю. Дивійтеся, там коло тополі стали собі та й дивляться одне на другого. Отак ангели святі дивляться на Бога, як вони одно на друге. І Петро питає.
Чом же ти оце, Настусю, справді не читаєш?
А хіба я школяр чи що? Не хочу, та й годі.
Хоч одну невеличку заповідь сьогодні вивчи, хоч п'яту.
І п'ятої, і шостої ніякої не хочу.
То піпі не вінчатиме, як не вмітимеш.
Байдуже, нехай собі не вінчає.
А зо мною?
З собою нехай собі. Е, ні, нехай повінчає.
Та читай же, а то поцілую.
А то що ти зробиш? Хоч як хоч цілуй собі, а я не читатиму.
Оце тобі раз, оце тобі два.
Годі, бо вже годі, скоро батько прийде, треба й справді читать.
Діти, годі вам вже тут вчитися. Чи не час обідати? Я в нас книжку забрав.
Давайте ще раз. Оцей момент, Христинка, від тебе. Цей момент, де тобі каже Петро, то піпі не вінчатиме ніколи, як не вмітимеш. Ти кажеш, байдуже, нехай собі не вінчає. А зо мною? Він бачить, що ти не слухаєш його. І з тобою, нехай собі. А ти нехай собі, отак. А і з тобою. Почула з тобою, так? Бо нехай собі, ти вже нехай собі. І з тобою, а тут доперла як з тобою, так? І далі, ні, нехай повінчає, так? Попробуйте цей момент ще раз.
Байдуже, нехай собі не вінчає.
Ой. А зо мною?
І без тебе.
Давайте ще раз.
Давайте.
Байдуже, нехай собі не вінчає.
А зо мною?
І з собою нехай собі. Е, ні, нехай повінчає.
Та читай же, а то поцілую.
А то що ти зробиш? І хоч як хоч цілуй собі, а я не читатиму.
Оце тобі раз, оце тобі два.
Годі, бо вже годі, скоро батько прийде, треба й справді читать.
А не роз'єднуйтеся.
Діти!
Хорошо.
Годі, бо вже годі, можете за руки триматися, то не означає, що вас розстрілило, розумієте?
Угу.
То я маю розстрілити вас.
В різні сторони.
Руслана, Руслана, нам треба працювати.
Так, слухай.
Я то терплю, терплю.
Це вже сьогодні виступ, ви мусите потерпіти нас.
Регіт, сміх. Ну то що мені закрити касу і піти геть?